Всім добра. Не втрималась і я. Поїхала в Епіцентр, а там розпродаж. Ну, як би не розпродаж, ярмарок. Я таки знов купила верес. Колись я вже купувала, але неправильно я їх садила. Вони були запущені і вже коричневі отут унизу, а це признак, що вони відмирають. Ну, коли довго стоять у торгівельних центрах. Зараз я витащила з горшика, добре замочила. Корневу я зараз розріжу ножиком. Ось так понадрізаю, щоб воно, ну, його чи розчісувати виделкою, чи надрізати, щоб пішов новий корінь. Наче ком не розправиться, і так воно і пропаде у цьому комі. Я не буду зараз садити в ґрунт. В мене там у розробці одну діляночку я буду змінювати. І хочу туди усі ці дефірми, там у мене азалії, гортензії, і от під них підсажу бордюрчиком новенькі рослинки гарні. Ось, тому я зараз у більший горшик їх запхну. В мене є трохи кислого ґрунту, трохи в мене є хвойного опаду, я з лісу привезла, нагребла. Зараз у більший горшик підкислю і вже і вкопаю їх до весни. До весни. Оце красоту гарнюнькі. Бо інакше, якщо коріння ось це я ж кажу, розмочила, бо у горшиках зовсім вони були легенькі, нічого там не було. Ось це мочалка. Якщо так от її посадити, то воно пропадає. Її треба либо виделкою ще раз розчісувати, либо надрізати, вимочити у корневіні. І дуже-дуже рихлий ґрунт. Якщо ви у свій посадите, воно теж не буде жити. Тобто кислий торф чи змішаний з лісовою землею, і трошки вашої. І трошки вашої. І ось купила знову лейкотоя. Бо я виписувала якось у Бережнюків у прошлому році, але мені щось за 60 гривень прийшло у П9, а я дістала там такі маленькі, ну от як ось ця гілочка.
Ось таке прийшло. Я достала, там воно у касетній таблетці, тобто вони достали її літом, отримали товар, у П9 жбурнули оцю рослинку маленьку, живець вкорінений. Воно не розправилось нічого, і так от вони осінню висилають, продають. А тут я вже на місці, я витащила з горшика, коренева не така загущена. Ну, теж я її зараз роздряпаю. Буду розчісувати, щоб пішло живе нове коріння. І посаджу у суміш свого ґрунту та торфосумішу. І у більший горшик. Ось коли воно почне мій більший горшик заростати, давати нове коріння, тоді я вже висаджу її на постійне місце <laughs> проживання. А я стільки рослин загубила таким способом, тому що торф, коли продають оцей запущену кореневу, ви достаєте, вона така легка-легка, цей горшик. То це все у комі. Діло ось цьому комі. От рододендрони я також покупаю. Я спочатку саджу у більший горщик зі своєї землею мішаю. Коли коренева вже піде в мою землю, тоді можна висаджувати і в ґрунт. Поки коренева ось цього кому не розправилась, в ґрунт я не висаджую, тому що це торф. Ви коли садите отак от в яму, отак воно і залишається, цей комок. Коли ви поливаєте водою, то воно проходить скрізь оцей ком збоку, отак от обтікає, все, а в цей ком воно не попадає. Тобто, якщо у вас ще крапельний полив, ви туди вмикнули оцю краплю, то, і воно капає під кущ, тоді так. А якщо ви цей торфяний комок не розбили, ви посадили у свій звичайний ґрунт, торф випирає наверх, він легкий, він, якщо пересихає, от ви коли от торфяні таблетки ви купуєте, ви киньте її у воду, вона буде плавати. Вона буде плавати. Тобто і це коріння, воно не приживається у ґрунті. Спочатку треба розчесати, і щоб воно зайшло, воно нормально буде жити і в наших ґрунтах, але спочатку треба адаптувати. А оце не буде рости. Тому зараз теж понадрізаю у більший горщик. Воно коли адаптується у суміші з моєю землею, тільки тоді я висаджу вже в ґрунт у яму. Іначе я стільки рослин вже потеряла.
Ой, що можна було вже машину купити і не кашляти. Ось зараз буду так робити. Ось я ще отримала свої новиночки. Це з підружкою на пару, щоб доставка була дешевше. Ось я отримала бережників. Чому не хочу знімати про, ну, так, у кого покупаю, я так скажу вкратце. Але, як то кажуть, одного разу прийде фігня, другого разу прийде нічого собі. Тобто <laughs> ще треба розуміти, що у того постачальника брати. Ось очітки у бережників, ну, завжди так були, ну, непогані. Тому ось розжилася новим сортом Sun Wildfire. Это серії Sun Sparkle. Ось ще взяла дві кніфофії Poco, серії Poco. У мене є Poco Orange, Poco Yellow. Ось зараз взяла Poco Sunset і Poco Citron. Ну, сподіваюсь, теж у торфі. Зараз буду промивати це коріння. Воно не приживеться, якщо не промити. І ось одну папороть ще. Crested Surf, по-моєму, Surf. Ось. Ну, нічого. Вони, правда, трамбують завжди так, що ще попригають на той коробушки, ну нічого. Тобто очітки я ось отримувала у одного, як би то кажучи, колекціонера, частника очітки. Ну, там жалюгіддя, то прислали такий ком землі, а очіток, ну, вкорінений живець, там і почок, тобто, ну, так, не знаєш, у кого що брати. Тому не буду розповідати і сильно там закидувати тапками усіх. Тому що один отримає гарні рослини і буде казати, ось я отримав гарні, а другий отримає пересорт. Ну, я в бережників багато пересорту отримувала, щось вони мене повертали, щось ні, так не вдалося вигризти, але, ну, як то кажучи, ну, де брати рослини ще? Ну, здрасті, граблі, знову я. Тому щось купую, щось вже знаю, що не треба брати. Так що ось такі в мене висновки. Ось сиджу, розчісую. Ось так саджати не можна. Ось так роздовбую.
Коріння. Зараз буду ще чесати, бо так вона не прийметься ніяк. Коріння добре, гарне, йому нічого зараз не буде від того, що я його пошмиргаю. Але ось з горшика, коли вона довго так росте, там в них стоїть, мабуть, крапелька з добривом, то коріння розвивається швидше, ніж сама рослина. Місця мало, тому заплітає. Ось це зараз усе вичищу, почищу, розпрямлю і тоді посаджу. Тоді все буде жити.